Як Офіс президента наживається ще й на куртках? Друзі, вийшло нове розслідування Михайла Ткача з «Української правди» про власників турецької компанії, яка постачала куртки до Міністерства оборони. Згідно розслідування, власником на момент укладення договорів з Міністерством оборони та отримання передоплати був Олександр Касай, який є племінником Геннадія Касая, народного депутата України від фракції «Слуга народу», а також члена профільного комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Тобто дядя мав би контролювати бізнес свого племінника. Але є ще один нюанс. Другим власником цієї компанії є Роман Плетньов, який через своїх знайомих, через близьких родичів є бізнес-партнером Андрія Єрмака. Ця компанія отримала передоплати на тридцять мільйонів доларів. А ціни були завищені, згідно розслідування Юрія Ніколова, у триста відсотків. Десь двадцять мільйонів доларів там точно осіла в карманах Єрмака, Касая, Плетньова. Ви взагалі показилися? Друзі, поширюйте, будь ласка, це відео, щоб якомога більше людей про це дізналося. Нам потрібна правда. Дякую кожному.